Цілих десять років очікувань. Чи воно було цього варте? Чи зміг сиквел хоча б дотягнутися до оригіналу? Можливо, було не варто так довго затягувати продовження. Моє знайомство з цим всесвітом розпочалося ще в дві тисячі шістнадцятому році. Я досі пам'ятаю той захват після перегляду та ті емоції. Це не наче ти побачив феєрверк. Милі герої, цікавий захоплюючий сюжет, музичний супровід, що затягує тебе у це місце. Цікаві гострі теми, що у свій час підняв мультфільм, захопили не тільки мене, а й багатьох інших. Так, не в кожному навіть дорослому фільмі побачиш такі теми, як дискримінації та упередження, які нам показали через хижаків і травоїдних, і як на основі стереотипів формується страх та недовіра. Це пряма алегорія на расизм, етнічні та соціальні забобони. Тут теж відслідковуються стереотипи та межі, які формуються суспільством. Кролик ніколи не може бути хорошим копом, а лиси ненадійні та не заслуговують на довіру. Та наші герої завдяки своїй наполегливій праці показують нам протилежне та навіть працюють у команді. Стосунки Джуді і Ніка демонструють, як важливо долати упередження та вчитися довіряти одне одному, навіть якщо минуле залишило рани. Я пам'ятаю, як вони моментально заполонили увесь інтернет та стали чимось навіть революційним для Діснею. Фільм зібрав у світовому прокаті понад один мільярд доларів США, що зробило його четвертим за касовими зборами фільмом дві тисячі шістнадцятого року. Серед інших нагород фільм був названим одним з десяти найкращих фільмів дві тисячі шістнадцятого року Американським інститутом кіномистецтва та отримав нагороду за найкращий анімаційний фільм на вісімдесят дев'ятій церемонії вручення премії «Оскар». Я можу говорити про нього достатньо довго, так як ця франшиза дійсно припала мені до душі. Але ми тут не для того, щоб обговорювати першу частину. Ви, певно, і без мене її оцінили, якщо ви тут та дивитесь це відео. Нещодавно вийшла друга частина, і мені є що розповісти. Ну, почнімо з невеликої статистики. За середніми показниками, вартість створення цієї анімації досягла сто вісімдесят — двісті двадцять мільйонів доларів. Анімація дійсно покращилась і збільшилась кількість кадрів. Але те, що залишилось незмінним, це плавність рухів та стилістика мультфільму. Ми отримали нашу ностальгію, заради якої ми тут зібралися. Так як мультфільм вийшов двадцять сьомого листопада, а я змогла потрапити на прем'єру тільки тридцятого, так я оминула усі спойлери. Але в мене це погано виходило. І чомусь так вийшло, що я натрапила на купу негативних відгуків. І йшла на сеанс вже без якоїсь надії, просто переконатися, що не пропущу нічого цікавого. Так, сюжет простий та передбачуваний. Трошки відчувалося, що робилось це, ну так скажімо, більше для дітей. Менше сатиричних жартів, більше безпеки та незатійливості. Перший Звірополіс дарував відчуття чогось нового та свіжого, а тут вже знайомий нам світ, що не є поганим, проте не дивує і знає, що очікувати. Якщо оригінал не боявся торкатися гарячих тем, то тут все звелось до чогось нейтрального. Прикольні милі тваринки ще вирішують відносини між собою. Але все-таки, на хвилиночку, фільм зібрав масштабну касу. Глобальний старт у п'ятсот п'ятдесят шість мільйонів доларів. Ви тільки уявіть, і це тільки за чотири дні.
Це в чотири рази перевищує вартість самого фільму. А також він досягнув безліч рекордів за свої перші чотири дні. В Китаї його зацінили найбільше. Ви ж теж бачите цю неймовірну кількість косплеїв. Чи дійсно там все настільки погано, як кажуть люди? Можливо, варто подивитися на це з іншого боку. Нам показують неймовірні сцени з хорошою графікою та різноманітною кількістю видів тварин. Якщо придивитися, можна побачити, як усі шерстинки живуть своїм життям у хорошому сенсі. Технологічно виглядає це дійсно неперевершено. Та ці аналогії з реальними подіями, як фестиваль Burning Man, мене реально потішили. У Звірополісі два нам представлено сто сімдесят вісім унікальних персонажів, що представляють шістдесят сім різних видів. А ще тематичні назви районів, такі як, наприклад, Вівцятин. Е, там по назві можете здогадатися, хто там мешкає. В мене одної це викликало асоціації з Козятином. Це наш переклад чи що? Шакіра, яка є голосом суперзірки Газель, та виконує прикольні треки у них на фестивалі, що є такою аналогією до вже існуючого масштабного фестивалю Burning Man. Момент з зебрами був дуже угарний. А ще мені дуже сподобалися пасхалки до Рататуя, Сяйва та Ганнібала. Хто помітив ще? Пишіть у коментарі, цікаво подивитися. Мені подобається те, як розділили Зоополіс на кліматичні зони, і було завжди цікаво, як це працює. Саме у новому фільмі ми про це дізнаємось та поринаємо у історію. Давайте з самого початку. Хочу розібратися, що у нас тут відбувається. А відбувається ось що. Ми опиняємось у відділку, та нас вводять у курс справ та розповідають про операцію спіймання типового злочинця. Поки всі копи як копи працюють у парах собі подібних та показують нам повну ідилію, наша парочка встигла виділитись та зруйнувати усім операцію, паралельно знищуючи півміста. Я, до речі, просто бачу, як з нас знущаються сценаристи. Спочатку даючи надію на те, що вони пара і мають дітей. Лисозайці, серйозно. А потім це все замилюють. Приколісти, короче. У відділку Джуді та Ніку погрожують, що їх приберуть з напарників, та ставлять умови, щоб вони виправились. Дуже дивно бачити це після того, як в перший раз вони буквально всіх врятували та стали героями, а тепер їх навіть не поважають. І ось так потрошки нас підводять до основного з конфліктів даної серії, що особи різних видів між собою не ладять через різний темперамент. Це можна побачити на лекції з психоаналізу у гризунки Фазбі. Доволі прикольненько спостерігати за цим, мені сподобалось. Під час ловлі порушника Джуді знаходить шматок шкіри змії. І з цього моменту починається наша детективна частина. Пристібайте паски і погнали! Кроличка змушує Ніка розслідувати цю справу таємно, так як бачить знаки того, що станеться щось лихе на важливому прийомі. Я підозрюю, що ці сцени додали тільки заради гарненьких костюмчиків. Але хто проти? У цій частині сюжету нам розкривають, що не все так однозначно, і змій виявляється не поганцем, а просто хоче повернути річ, яка доведе, що рептилій боятись не варто. Ситуація складається так, що Нік і Джуді стають злочинцями-утікачами, і хоча у них і є Покровитель, бос мафії, який пропонує їм виїхати у інший регіон, бо сім'я Рисевичів надто чисто підчищає своїх ворогів усіма незаконними методами. До речі, тут була дуже мила сцена з онучкою, яка успадкувала характер дідуся містера Біга. Це було так дотепно і так мило. Зразу видно, яка любов та повага у цій маленькій, але дуже важливій сім'ї. До речі, якщо відходити до міні-мультфільмів, ми можемо дізнатися про те, як так сталося, що саме цей маленький гризун став такою важливою персоною і підкорив білих ведмедів. Раджу переглянути, якщо ще не бачили. Тут наша пара ділиться на два вогні. Джуді з одного боку хоче усім допомогти та дізнатися таємницю. Я думаю, що вона тут трошки незріла, бо не розуміє, яку відповідальність на себе бере. Нік у свій час хоче по-тихому піти та пити піноколалу на пляжі. Вони домовляються, що якщо за день нічого не знайдуть і в них не буде доказів, вони поїдуть. Джуді шукає зачіпки, і в нас з'являється нова героїня – Боберка Боббі. Боберка Боббі. Вона веде свій канал та розказує різні теорії про рептилій та не тільки. Дуже колоритний персонаж, що ще не раз зіграє свою роль. Вони продовжують свою подорож вже втрьох та шукають місце, де ховаються рептилії. Їм довелося йти у гавань, яка об'єднала, так скажімо, водоплаваючих, багато морських котиків, морські леви, бегемотики та різні види. Прикольна місцина, мені дуже сподобалось спостерігати за цим. І цікаво. Ми дізнаємось, що Нік боїться рептилій, але якогось особливого сенсу у цьому далі не буде, і ролі це не зіграє. Мені взагалі здалося, що це був жарт, який не змогли перевести в нашому дубляжі. До речі, про дубляж. Він досить гарний, але я раджу переглянути оригінал. Не дарма там зірковий каст, та можна зловити ще більше жартів та гри слів. Сама прикольна сцена, що мені запам'яталася, це був бар з ящірками. Це дійсно така атмосфера дикого заходу. Плюс саундтрек вайбовий, нагадало про старий мультфільм, як там його раніше, здається. Якщо хтось точно пам'ятає назву, напишіть у коменти. Ящірки змусили їх з'їсти слимаків і познущалися над ними. Потім починається переслідування змії. Сварка героїв, що завершується розбиттям подарунку від Джуді до Ніка. Самі напружені моменти, так як герої дійсно сваряться.
Але свариться!
Ніка взагалі ловлять на негативній ноті, а Джуді забирає інша команда. І вгадайте, хто там? Правильно, наш змій та член сім'ї Рисовичів. Вони забирають Джуді та ховаються в постелі, де ми дізнаємось, для чого ця книга і як вона працює, та що з нею можна зробити. Змія виявляється не поганцем, а жертвою. Нам розповідають історію про його бабусю, і що справжнім винахідником кліматозмінювачів була вона. І що завдяки тому, що змія хотіла, щоб всім було комфортно і всі жили у хороших умовах, вона створила цю систему. Але прадід Рисовичів її підставив, і все пішло шкереберть. І ми маємо, що маємо. Тепер наша головна ціль – це папірець, який підтвердить, що рептилії можуть повернутися і вони хороші. Тільки я не розумію, як так сталося. Нам кажуть, що тоді ніхто б не повірив змії, бо вона змія, а повірять котячому. Але до того випадки змії нічого поганого не робили. І всі жили нормально. Я дійсно не зрозуміла цей момент.
Єдине, що це пояснює, це момент, де Рисович використав яд змії. Та й все. Далі бачимо сцену у в'язниці, де Нік зустрічає бобрицю Боббі. Вони разом тікають, щоб врятувати та знайти Джуді. А Джуді прямує до старої стіни, щоб включити старий маяк та знайти селище змій. Ось це поворот! Ми не чекали, а вони дали. О ні! Один з рисовичів виявляється гівнюком. Як неочікувано. Грубо кажучи, відбуваються перегони та головна битва, де негідник програє, а наша трійця рятує усіх. Хеппі-енд. Змії повертаються та займають своє законне місце та мають територію. Основні емоційні моменти, як на мене, були саме в розмовах між Ніком та Джуді. Перше, коли вони піднімаються на гору та в них виникає спір. Результат – зламаний подарунок. Друга сцена – це в домі на горі, де за ними ганяються копи. Нік каже, що заради цілі Джуді не варто помирати. Тим самим Джуді розуміє, що він її обезцінює. Тут відбувається розкол персонажів і їхнє розділення. Третя, остання, найемоційніша сцена, де Нік і Джуді нарешті говорять та діляться переживаннями та емоціями. Нік пояснює, що для нього означає Джуді, і що він не хоче її втратити, а вона пояснює свої емоції до нього. Мир, прийняття та порозуміння. Гармонія нарешті. Ще мені дуже сподобався дизайн змії Гері та його характер. Такий позитивчик, прикольний, що капець. Зазвичай змії не асоціюються в мене з чимось таким добрим, а тут така милота капець. Друга частина Звірополісу мене зовсім не розочарувала. Я насправді відчула емоції, а що ще треба від мультфільму? Гарна анімація, вже знайомі персонажі, більше різних ліній, що показують нам всесвіт, більше уявлення про місцевість та взаємовідношення. Персонажі навіть в якомусь сенсі ростуть, а це вже плюс. Навіть є натяк на третю частину після титрів. Та й новий подаруночок від Ніка для Джуді з таким собі зізнанням у любові. Можна тільки поуявляти, які будуть персонажі у третій частині. Та я сподіваюся, що нам ще не доведеться чекати ще десять років. Та буде щось поцікавіше у сюжетному плані. Особисто мені не вистачило поглиблення та емоцій. Але мультфільм непоганий, навіть хороший. Порівняння з тим, що ми мали останні місяці від Діснею. Насправді, десять років очікувань трохи притупили відчуття. Хочеться все і зразу. Можливо, процес був дійсно дуже складним, але результат не можете оцінити самі. Як вам? Пишіть свої враження у коментарі. До зустрічі у нових відео!